З днем народження, наша красуня!
Дякую.
Вітаю тебе, сонечко. Дуже любимо.
О, тортик.
Гануся, що там? Є красота така для сестрички? З днем народження, наша красунечка. Ура! Ти так ніжно вкусив трошечки.
Може, ще раз? Ням-няшка?
Сестрички, помахайте мені привіт-привіт.
Ай-на-най,
Ай-яй-яй.
Таке? Можна до тебе вже дзвонити. Зараз я
Щоб збувались всі твої мрії.
Моторна щітка. Малюнок. Це стокобок.
Вау.
Дякую. І наклейки теж.
Круто, да?
Да. Від Богданки для Аріночки. Дякую.